Які ціни ставите на вироби вашої швейної майстерні? Чи які розцінки ставите на послуги вашого швейного цеху чи ательє? Давайте розберемо далі у відео. З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. І питання стосовно ціни дуже часто мені приходять від моїх клієнтів та підписників. Правда в тому, що ціни на аналогічні послуги чи на аналогічні вироби вже сформовані вашими конкурентами. Тобто, Тобто, якщо ви промоніторите декілька ваших конкурентів, ви побачите, що вже сформувався якийсь коридор цін, тобто є якась стеля, тобто найвищі ціни у виробах аналогічних ваших, і є якийсь нижчий рівень цін на аналогічні вироби. Що ж це означає? Це означає те, що якщо ви поставите ціну вищу за цю стелю, то залучити до вас замовника буде дуже-дуже-дуже важко. І навпаки, якщо ви спробуєте демпінгувати та поставити ціну на свої вироби чи послуги нижче нижнього уровня цін, сформованих вашими конкурентами, то тоді ви дуже скоротите свої прибутки, а може зовсім підете у мінус, і немає ніякого сенсу це робити. Тому хочемо ми чи не хочемо, подобається нам, не подобається, але у цей коридор цін на послуги та вироби аналогічні вашим вже сформовані нашими конкурентами. І коли ми розраховуємо ціни на наші вироби чи послуги, то першим кроком повинен бути моніторинг ваших конкурентів на предмет цих цін. Це якщо дуже стисло. Більш детальніше про маржу, собівартість та розцінки я розказую в іншому відео на нашому каналі за посиланням в опису цього відео. Ну а перевірені практичні методики вибору ніші чи тих чи інших послуг та багато інших корисних речей для кожного швейного бізнесу у посиланні в опису цього відео. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.